Постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі п'ятнадцятому році було затверджено новий спрощений механізм надання житлових субсидій. Субсидія тепер буде призначатися одному із, е, е, членів домогосподарства, які зареєстровані в житловому приміщенні і на яких відкритий особовий рахунок для оплати за житлово-комунальні послуги. Призначення субсидії тепер буде відбуватися на підставі лише двох документів – це заяви і декларації. Скасовується подання додаткових до-, е, до-, м, довідок про, е, доходи, в тому числі і для працюючих громадян. Необхідно відмітити також те, що зая-, бланки заяви і декларації також затверджені, е, в порівнянні з попередніми у спрощеному варіанті. Запроваджується принцип, е, призначення субсидії на підставі задекларованих даних заявником. При цьому перевірка достовірності задекларованих відомостей буде проводитися працівниками органів соціального захисту населення лише після того, коли вже рішення про призначення субсидії буде прийняте. Е, Перевірка буде здійснюватись проведенням шляхом запитів до відповідних установ і організацій. Кожне домогосподарство у квітні і жовтні місяці поточного року отримає спрощені форми заяви та декларації, а також і інструкцію щодо їх заповнення. Відповідно даною постановою передбачено, що підприємства, які надають послуги з газопостачання, електропостачання та централізованого опалення, мають виготовити ці бланки і також доставити до кожного споживача. Скасовуються всі обмеження щодо майнового стану домогосподарств, які звертаються за призначенням житлових субсидій. Залишається лише одне обмеження – це придбання, е, дороговартісної покупки, е, на загальну суму п'ятдесят, понад п'ятдесят тисяч гривень. Скасовуються також такі обмеження, це як, е, наявність у власності двох житлових приміщень, наявність у власності двох автомобілів, наявність у складі, е, домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і які не зареєстровані як безробітні у центрі зайнятості. Також скасовуються такі обмеження, як здача в найм житлового приміщення і здійснення покупки товарів, робіт і послуг на загальну суму понад десять прожиткових мінімумів. Запроваджується також призначення житлових субсидій терміном на дванадцять місяців. Ви знаєте, що попередньо, е, субсидія житлова призначалася терміном на шість місяців або на опалювальний період.
Е, Також встановлюється автоматичний принцип надання субсидії на наступний термін. Тобто для того, щоб коли закінчується термін призначення субсидії, громадянину необхідно, не потрібно буде звертатися до органів соціального захисту, а ми автоматично будемо відповідно продовжувати призначення житлових субсидій на наступний термін. При цьому необхідно зазначити, що для призначення субсидії буде застосовуватися доходи за попередній рік без урахування сплачених податків. Документи для призначення субсидії будуть подаватися в органи соціального захисту як громадянином особисто, так і можуть бути надіслані через поштові відділення. Всі члени домогосподарства дають згоду на обробку персональних даних про сім'ю, доходи, витрати, що необхідні для призначення субсидії. У разі зміни обставин, які можуть вплинути на визначення розміру чи права на призначення субсидії, заявник зобов'язується у місячний термін повідомити про це органи соціального захисту населення. Якщо ж буде встановлено, що заявником подано неповні або недостовірні відомості про доходи чи витрати, задекларованих е, в деклараціях осіб, які зареєстровані в даному приміщенні, то рішення про субсидію е, буде скасовано, тобто може бути відмовлено у призначенні субсидії або припинено її надання. В такому разі заявник зобов'язується повернути надміру нараховану суму субсидії у подвійному розмірі.